Обміни до кінця травня. Був великий достатньо обмін. Чи ще будуть до кінця травня?
До кінця травня ще будуть обміни полоненими. М, Да, щось має бути, і це вже заплановано, і щось таке велике має бути, і прямо ми цього вже чекаємо. І м, прям велике щось має бути. Да. По світу, е, може і цивільне населення, може і, ну, різний обмін може бути, давайте так.
Mm.
Ну, хто живий, хто не живий, е, цивільні, військові, тобто тут може бути обмін, да, має бути.
Тобто, угу. Угу. Чи будуть нові якісь санкції на Росію? Чи посилять санкційний тиск на неї країни?
Мгм. На, на який період? До кінця місяця дивимося, чи взагалі?
Давайте до кінця місяця.
Да, м, будуть. Е, Нові санкції будуть, причому якісь попередження вже є, і санкції будуть, це, можливо, будуть точкові, щось таке, знаєте, в плані м, людей, е, які на чомусь заробляють, да? Тобто це може не стосуватися всієї там держави, а якихось, ну, конкретних осіб.
Mm.
А, взагалі, да, цим намагаються тиснути, цим намагаються шантажувати е, Росію. Санкції, да, ну, карта диявола, якась, якісь робочі моменти, що вони там, на чому вони заробляють. І це може бути дуже тихо, да, по відлюднику, ну, не будуть про це говорити, але будуть.
Коли світ дізнається, що немає справжнього Путіна? Чи світ знає?
Світові лідери?
Угу.
Чи знають світові лідери, що немає справжнього?
Вони ж зустрічаються з Путіним, щось там всі дзвонять йому.
Ну, знаю, десятки пентаклів, всі все знають. Ми сидимо і спостерігаємо, всі все знають.
А коли отак от на світовий загал це, це буде така заява, чи, чи не дізнаються от прості люди, наприклад?
Коли відкрито, чи буде ця інформація відкрита для інших, для звичайних людей? М, А зараз е, невигідно це робити навіть. Дуже бояться якихось е, ситуацій всередині Росії, тобто є якісь домовленості про це не говорити. Е, Бояться реакції людей. І це можна буде зробити тоді, коли буде щось безпечне, коли буде безпечна ситуація, м, ну, на Росії.
Сказати через п'ятдесят років.
Коли, а як, коли скажуть про що? Про те, що то був двійник, чи як правильно спитати?
Ну да, що він був несправжнім. Чи дізнається взагалі про це?
Коли, коли, коли світ дізнається, ну, люди, да, про те, що Путін був несправжній багато років, коли світ дізнається? Ну, якась інформація, вона, знаєте, от по пажам, дивіться, паж е, мечів, паж пентаклів, король мечів. По-перше, якась інформація, вона ж, ну, вона ж гуляє, якась м, кількість людей там, ну, кому це цікаво, тобто ця інформація, вона ж не закрита. Це все момент спостереження, кому потрібно, той це бачить. От паж, паж мечів – це карта спостереження, це карта розвідки, це карта збору інформації. Тобто, хто дивиться, той бачить, да? Хто аналізує, той розуміє. Коли це буде відомо, можливо, коли почнеться ще якась е, агресивна ситуація десь в країні. Да? Тут король мечів – це е, хтось має про це сказати, хтось має сказати про це, м, прям заявити. Тобто це прям на рівні держави, це на рівні якогось діяча, людина, можливо, в погонах якихось, да, людина при посаді. Ну, хтось серйозний, якийсь дядько має про це сказати. Ну, на питання, коли, на жаль, е, карти ж не, не відповідають.
Ні, ну просто наскільки це буде розтягнено, я маю на увазі. Чи це ми дізнаємося прям скоро, ось-ось, чи це буде там через сто років, наприклад.
Ага. М. Чи дізнаємося ми про це в найближчий час? М, Карта смерті. Та ні, тут навіть не про це мова. А, тут навіть не про строки мова. Чи дізнаємося ми? Ми про це знаємо. Карти, бачите, як відповідають.
Угу.
Цю інформацію певним чином приховують. Є люди, яким вигідно приховувати цю інформацію. Тобто навіть гроші, які вкладаються в те, щоб... Можливо, знаєте, як зроблять? С- Створять якусь картинку. Оцей ієрофант, він дуже часто виходить на е, медіа, на телевізор. Тобто для людей щось можуть сказати, що типу все, <clears throat> короля пентаклів немає, там десятка мечів. Ну, тобто, і таким чином закрити інформацію.
Угу.
Тому, знову ж таки, для людей картинка якась, методичка, вона буде м, прописана. Я не впевнена, що правду прям всі
Це як з Гітлером.
почують.
Ініці... Інсценувати смерть, а потім оце вже ми зараз там дізнаємося, що це було не насправді.
Чи розкажуть правду про Путіна? Ні. Дивіться, ну, будуть до останнього тягнути. Але все рівно четвірка, е, четвірка кубків, це, знаєте, можливо, не скрізь вони зможуть закрити е, своєю хитрістю. Ну, знову ж таки, ну, масово, хто м, схильний до зомбованості, того зазомбують, хто ні, то ні.
Давайте так, до кінця травня гарні події для України і погані події для України. Там
Давайте до кінця травня.
хочеться сказати там три гарних, три поганих.
Так, дивимося три гарні, да?
Да.
Три, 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 три і три. Які три гарні події для України до кінця травня? Перша гарна подія для України до кінця травня. Перша гарна подія для України – це отримання е, якоїсь гарної допомоги. Ця допомога може бути в плані ресурсів, тобто ми закриємо якусь потребу в плані ресурсів. Це може бути дійсно або повернення е, полонених, п'ятірка пентаклів, да, людей, які були там, ну, в скрутному становищі. Е, Це можуть бути якісь ресурси, момент допомоги фінансової, це може бути щось для людей, які там постраждали там від, від чогось. Да? Тобто, ну, момент допомоги, те, що дає нам можливість змінити ситуацію в цілому. Тобто контролювати ситуацію. Це прям роз, розверне колесо фортуни до нас правильно. Ну, фортуною до нас, скажімо так, да? Колесо фортуни, і тут з жезлів ми створимо якусь подію, запустимо якісь гарні події, будемо їх контролювати.
О.
Це перша подія. Друга гарна подія для України до кінця травня. А, тут, можливо, будуть якісь зрадники викриті е, в, у нас в якихось органах, в якихось структурах, прям такі, які не дуже гарно діяли стосовно України. Карти про це. Так, і третя гарна новина. Ну, тобто, мабуть, хтось такий дуже вагомий, раз карти про це сказали, да?
Угу.
Третя гарна новина для України до кінця травня. Гарна новина для України. Можливо, розробка чогось нового або випробовування чогось нового. Ми отримаємо якийсь гарний ресурс на роботу, гарний ресурс на е, виробництво чогось. Тобто ми щось будемо запускати, на чомусь будемо заробляти. Е, ну, в плані, в плані ресурсу. Це може бути виготовлення чогось, да, або там зброя, або там, ну, якийсь продукт. Е, отримаємо Гроші на виготовлення. Ну, хтось буде вкладатися для того, щоб ми могли виготовляти.
М. Як інвестиції.
Да, підвисло трошки. Да, інвестиції, дякую. Ну, от якось так.
До чого готуватися?
При поганій новині. Давайте застереження для України. Так не хочеться дивитися погані новини.
Давайте, давайте. <laughs>
Застереження для українців до кінця травня. Застереження, да, для українців до кінця травня. Застереження українців. Звернути увагу на якихось переселенців. До нас може хлинути в якісь міста. Це як евакуйовані люди, які шукають прихистку. От потрібно бути дуже обережними з людьми, які приїжджають, наприклад, в ваші міста. І от карти прям е, натякають на те, що люди можуть бути не тим, ким вони здаються. Тобто це ми можемо думати, що це там українці, яких евакуювали там з, ну, з якихось територій, а насправді це там шпіони російські.
Мгм.
Ну, тобто отак. На що звернути увагу? Де бути обачними українцям до кінця травня? Момент дітей. Може бути повтор якоїсь ситуації. Це може стосуватися електрики і дітей, бо карта сонця, ну, показує і на електрику, на світло, і на, і на дітей. Тут бути дуже уважними, тому що щось може повторитися, якісь не, неприємна для нас, дуже неприємна для нас ситуація, яка була в минулому. Тому в тому плані тримайтеся. Те, чого ми боїмося, той повтор, якого ми боїмося, він може стати. Я на що звернути увагу, да, в плані застереження українців до кінця травня? Що звернути увагу? Що звернути увагу? А, на що звернути увагу українцям? Дуже цікаво, карти мені говорять начебто про українців, про українців, але не ті, які в Україні. Тут потрібно бути дуже обережними в плані транспорту. Причому це можуть бути великий транспорт, потяги, літаки, от по колесниці там кораблі якісь, ну, тобто великий транспорт, машини дуже великі, да?
Отут потрібно бути дуже уважними. Там, де ви не очікуєте, там, де ви е, ну, розумієте, що начебто ви застраховані, нічого не може бути, але за межами України, тобто трійка жезлів – це десь на іншій території, може бути якась вежа, якась неприємна ситуація. Будьте обережними в дорогах.